І далі до оперативної інформації. На Дніпропетровщині була ніч масових атак. Потрапили під обстріли два райони – Нікопольський та Синельниківський. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Більше про наслідки нічних обстрілів розповіли в обласній військовій адміністрації.
По місту Нікополь агресор випустив 20 реактивних снарядів з градів. Поцілили по промисловому підприємству, є серйозні руйнування. Через обстріл в одному з цехів сталася пожежа, рятувальники її загасили. Також зруйнований склад, пошкоджені склади з готовою продукцією, цехи, адміністративні приміщення, водові та електромережа. Ніхто з людей не постраждав. Були випущені 20 снарядів з градів і по Марганецькій громаді, людей не зачепило. У Покровській громаді агресор влучив у підприємство енергетичної інфраструктури. На щастя, всі люди цілі. Ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі 4 ракетами С-300. Об'єкт зруйнований, всі деталі наразі з'ясовуються. Також цієї ночі наші військові збили над областю російську крилату ракету. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили. На місці утворилась воронка 4 метри та глибиною 2 метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено 2 приватних житлових будинки, ніхто з людей не постраждав.